Гляньте, яка подушка. Який він, який він чудовий. Багато хто казав, що не треба було його прикривати на зиму. Та й не треба. У мене шкода єсть. Тут би був сплошний туалет. А оцей бузковий. Це він уже холодним дощем прибитий. Який він класний. Гляньте, який. Які подушки. Вообще бомбезні. Це тут трошки був видраний, те, що я підсаджувала. Колір виїло холодним дощем. Він яскравіший. Ну все одно, глянь, така подушка. Та ж хочеться туди пригнуть. Красиво? Подобається? І мені подобається. Чудовий. Зараз повернемося, я вам покажу як. Гляньте, як під грушками. Гарно.